Смердючий сифілітик Іван Грозний. Майже для всіх Іван Навозний асоціюється з кривавим психопатом та жорстоким тираном. Ну і це насправді так. Іван у ранньому віці втратив батьків, тому зростав в умовах палацових переворотів, боротьби за владу ворогуючих між собою боярських родів шуйських та бєльських, вбивства, інтриги і насильство, що оточували його, сприяли розвитку його мстивості і жорстокості. Він скидав собак із дзвіниці та насолоджувався їхніми передсмертними муками. А до 17-річного віку хлопець вже вчинив стільки страт, що сприйняв спустошливу пожежу в Москві як відплату за свої гріхи. Але звісно, що Івану було байдуже, і він хотів чогось більшого, ніж звичайні вбивства на його підданих в московських болотах. Саме тому цар і розпочинає численні військові операції формально, щоб розширити власні володіння, а де-факто, щоб задовільнити свою власну збочену фантазію. І він це успішно робить, аж поки йому та його військам не дали тягла в Лівонській війні, що спричинило нові страти здатних воєвод та князів. Згідно літописів, Іван Грозний у молодому віці занедужав на сифіліс, або, як тоді її називали, вогнену хворобу. В додаток до божевільної фантазії, цар часто страждав від нападу неконтрольованої люті. Під час одного з таких нападів Іван Грозний вбив свого сина, потрапивши палицею із залізним наконечником йому в скроню. Інші його діти були нежиттєздатні, тому що спадковий сифіліс батька – це захворювання нервової системи, яке не давало можливості дітям розвиватися відповідно до віку, і вони відставали у розвитку або помирали у ранньому віці. Наприкінці власного життя кривавий цар перетворився на кволого стариганя з хворою спиною та напівзогнилими нутрощами. Він самостійно не міг пересуватися і його носили за допомогою носилок. При цьому його тіло страшенно смерділо, ймовірно, через сифілітичні виразки з гнійними виділеннями. Помер уйобок 18 березня 1583 року. Хоча існує гіпотеза, що його смерть пришвидшили бояри Богдан Бєльський та Борис Годунов, які під час гри в шахи підмішали тирану отруту в ліки. Хоч ця гіпотеза і не є доведеною, але те, що Іван Грозний помер в тяжких муках жахливою смертю – безапеляційний факт. Але врешті-решт ця смерть є справедливою по відношенню до кривавого диктатора, який знищив не одну тисячу життів.
А як сконали інші російські диктатори, дивіться на нашому каналі Базована Історія. Підписуйтеся, ставте лайки та базовано підтримуйте український контент. Слава Україні!